Дорогі брати і сестри, ми маємо сьогодні благословенний недільний день, де нас Бог зібрав тут на цьому місці в домі молитви. І за Божі благословіння, які Він нам посилає разом з вами, я хочу сказати: слава нашому Господу за цю спільність, яку Він нам подарував. І Він благословляє нас, і Він є присутній з нами на цьому місці по вірній обітниці своїй. Він каже, де вас двоє або троє зібрані в моє ім'я, я серед вас. Ми сьогодні в ім'я Ісуса Христа зібралися на це місце. І я хотів би кожному із нас виразити таке побажання, яке виражав апостол Павло у своїх листах, які він писав до віруючих людей. Він багато писав листів своїх до віруючих людей, і перші слова привітання він завжди говорив такі: «Благодать вам і мир от Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа». Хай ці слова торкнуться кожного із нас на цьому місці сьогодні. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Щоби ми були наповнені Божою благодаттю, щоби кожен із нас, наші серця були наповнені Божим миром. Ми колись співали такий псалом: «Мир всего дороже ценится всегда. Если мира нету, то вся жизнь пуста». Брати і сестри, немає сенсу, коли немає миру, тривога в серці, немає порозуміння в сім'ях, нічого не цікавить, нічого не тішить в цьому житті, чи гроші, чи ще якісь надбання, якщо немає миру, взаємоповаги. І тому ці благословіння хай будуть у кожного із нас зокрема. Хай Боже ім'я буде благословенне. Я, в свою чергу, хочу поділитися Божим Словом, відомий для нас з вами текст, де Ісус Христос говорить такі слова. Це написано в Євангелії Матвія, 25 розділ з першого вірша і по 10 зачитаю такі слова. «Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них было 5 мудрых и 5 неразумных. Неразумные взяв светильники свои, не взяли с собою масла. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И как жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик: «Вот жених идет, выходите навстречу ему». Тогда встали все девы те и поправили светильники свои. Неразумные же сказали мудрым: «Дайте нам вашего масла, потому что светильники наши гаснут». А мудрые отвечали: «Чтобы не случилось недостатка и у вас, и у нас, пойдите лучше к продающим и купите себе». Когда же пошли они покупать, пришел жених, и готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. Слава нашому Господу, брати і сестри, за слово, яке сьогодні звучить до кожного із нас, зокрема. Сьогодні Бог говорить до наших сердець, особливо в цей час, який ми живемо, як ніколи ми розуміємо, що ми живемо в нелегкий час, і ми живемо в останній час. І Христос, коли говорив до своїх учнів, до людей, які Його слухали, Він говорив так само, це пройшло 2000 років тому. І Він говорив так само за останній час, за ознаки останнього часу, як це все буде відбуватися і яка зустріч буде з Ісусом Христом, який прийде вже вдруге. І написано в Божому Слові, що Він прийде вже не вмирати. Він не прийде вже брати гріхи людей на себе, ні. Він прийде за готовими, за тими, хто чекає Його, щоб Він їх узяв у своє царство. І Він сказав таку притчу подібну, що буде 10 дів, буде 5 мудрих і 5 немудрих. І я б сьогодні хотів би трошечки поговорити за наші світильники з вами, в якому положенні вони знаходяться, як ми пильнуємо сьогодні за нашими світильниками, і чи наші світильники сьогодні в належному стані перед нашим Господом Ісусом Христом. Ми читаємо дуже багато у Божому Слові за світильники. І Ісус Христос каже за мудрих дів, що їхні світильники не погасли. Ми читаємо Боже Слово, і ми розуміємо, ми в житті нашому часто переживаємо такі моменти, і ми знаємо, в житті нашому бувають моменти, коли наші світильники горять, бувають моменти, коли наші світильники гаснуть. І це свойственно кожному світильнику. Є моменти, коли він горить, і є моменти, коли він угасає.
І ми розуміємо, як мудрі люди, коли світильник погасає, треба щось робити. Треба підлити масла, щоб він далі возгорівся і далі він горів яскраво. І ми читаємо, Соломон каже такі слова: «Світильник Господній – це дух людини». Слава нашому Господу! Брати і сестри, і ми читаємо за Івана Хрестителя, за якого сказано в Слові Божому, він був світильник, який горів і світив. Його бачили люди, про його далеко чули, у всіх окресностях чули за Івана Хрестителя. І написано, з усіх околиць люди йшли, щоб послухати проповідь Івана Хрестителя. Чому так далеко люди чули про Івана Хрестителя? Його світильник горів і світив. Брати і сестри, ми читаємо дуже багато. І ми читаємо, Іов каже такі слова, це написано в 21 розділі, 17 віршом. Іов каже: «Часто ли угасает светильник у беззаконных и находит на них беда?» Чи часто гасне у беззаконних людей, у тих, які грішать, у тих, які живуть, як їм хочеться в своєму житті? Оказується, і в нечистивих людей є світильники, які горять. Як розпізнати світильники у людей благочестивих і у людей нечестивих? Іов знав про це. І він каже, чи часто гасне світильник у таких людей? І я скажу, що не часто. І часто люди віруючі, люди благочестиві дивляться на іншу категорію людей і, можна сказати таким словом, вони в недоуменні. Ну чому так? І часто люди задають питання, дивлячись на беззаконня людей, і кажуть: Господи, як ти можеш таке терпіти? Як ти дивишся на це все беззаконня, яке чинять люди? І так часто трапляється в житті людей, розводять руками. Ми читаємо за такого мужа Божого. Це муж Божий Асаф. Ми читаємо 72-й псалом. І він каже: я мало ли не пошатнувся. Чому? Чому ти, Асаф, захитався в своєму житті? Ішов правильною дорогою, служив Богу так, як потрібно, світильник твій горить, здається, все нормально. Але він подивився на благоденствіє нечестивих людей. І він каже, я мало ли що не пошатнувся. Це не були люди невіруючі, це не були люди, які не знали Бога.
І він подивився, каже, на роботі людській їх немає, їхній язик розхажує по землі, вони устами своїми говорять звисока, вони високі, вони дивляться на людей так, зверху. І написано, я позавидував на таких людей. Вони не мають страдання у своєму житті. Все нормально в їхньому житті. Але, каже, я зрозумів тоді, коли я зайшов у Божу присутність, і я побачив, на яких слизьких дорогах ти їх поставив, Боже, і потім нізвергаєш їх в пропасть. Їхній кінець – загибель. Вони поки на землі, вони роблять, що хочуть, і немає їм страдання у їхньому житті. І він каже, я мало ли що не пошатнувся. Пошатнулася його віра. Але Бог помилував Асафа, слава нашому Господу. Він попав у Божу присутність, і Бог не показав Асафу: Асаф, не дивись на таких людей, дивись на себе, пильнуй за собою. Але для того, щоб укріпити віру Асафа, він показав їхню кончину оцих людей. Брати і сестри, і ми читаємо Боже Слово, що у свій час, каже, вони гинуть. Останні вірші цього ж розділу написано, що ці люди гинуть. Асаф побачив це. Він не скоро гасне. Ми читаємо другий текст, де написано в Малахії, так само люди подивилися на іншу категорію людей, які жили безпечним життям у своєму житті. Вони не хотіли служити Богу, вони не хотіли жити святим життям. І каже, тщетно служение Богу. И что пользы, что мы соблюдали все постановления Божии, ходили в печальной одежде, и ныне мы считаем надменных счастливыми. Лучше устраивают себя, делающие беззаконие, хотя искушают Бога, но остаются целы. Вони невредимі. Люди іскушають Бога, люди не соблюдають Боже постановлення, вони іскушають Бога в своєму житті, роблять, що хочуть. І каже, остаються целы, невредимі. І ми читаємо текст, відповідь: «Не скоро совершается суд над худыми делами, оттого сердце человеческое не боится делать зло». Брати і сестри, так буває. І ми самі зустрічаємося в нашому житті з такими людьми. Але, брати і сестри, як побажання, ми маємо пильнувати над своїм світильником, <clears throat> щоби наш світильник був в належному стані перед Богом, Тому що Біблія каже, навіть тоді, коли не скоро гасне світильник у нечистивих людей, але приходить час, і він все рівно погасне. Він більше ніколи не загориться, світильник у нечистивих людей. Брати і сестри, ми читаємо другий текст, де Ісус Христос звертається до людей, до тих, які пізнали Його, коли послідували за Ісусом Христом. Він дає великі обітниці. Вони сьогодні звучать для нас з вами, брати і сестри. Ми читаємо Євангеліє Луки, а Христос каже: «Не бойся, малое стадо, ибо Отец ваш благоволил дать вам царство». Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, не бойся, малое стадо. Хто б як не поступав у житті, хто б які діла не чинив, у кого б світильник навіть яскраво не горів, не дивлячись того, чи горить він яскраво, якщо люди поступають не по Євангелію, прийде час, і цей світильник угасне. Брати і сестри, це катастрофа, це біда і це загибель. Але Христос каже: не бойся, малое стадо, Отец ваш благоволил дать вам царство. Царство те, де немає молі, царство те, обіцяв Ісус Христос, де немає ржавчини. І саме особливо у цьому царстві немає злодіїв. Слава нашому Господу! Брати і сестри, тут на землі великі є царства, багаті царства, дуже багато великих багатств знаходиться в цих царствах, але разом з тим надто велика охорона. Чому? Тому що на землі є багато злодіїв. У кожному царстві, незалежно, яке б це царство не було, у кожному царстві є злодії, які пильнують, коли темрява настане і не стане світло, і вони в темряві чинять свою справу. Брати і сестри, але у те царство, яке закликає нас Ісус Христос, яке взяв до цього царства, там немає злодіїв. Але стоїть для нас з вами одна умова до нас, як до малого стада, до якого Бог благоволив, якому пообіцяв дати царство. Стоїть одна умова, брати і сестри. І це сказано в Євангелії. Христос каже такі слова: «Да будут чресла ваши припоясаны и светильники горящі». Слава нашому Господу! Брати і сестри, і ми попадемо в те царство. Якщо наші чресла будуть завжди припоясані, незалежно від того, які ми випробування проходимо в нашому житті, які труднощі ми проходимо, скільки ми ллємо сльоз, або ми надто раді у нашому житті, ні. Стоїть умова. Ваші світильники хай будуть завжди горящі.
Тому що чому ми маємо пильнувати над нашими світильниками? Одного разу нас, як Божих дітей, вибраних, омитих кров'ю Ісуса Христа, наш світильник запалив наш Господь Ісус Христос. Слава Йому! І ми читаємо Боже Слово. Давид, муж по серцю Божому, який був наповнений Духом Святим. Він каже такі слова, 17 розділ. «Ты возжигаешь светильник мой, Господи, Бог мой просвещает тьму мою». Алілуя! Благословенний наш Господь! Не тільки Давид проходив долиною смертної тіні, долиною печалі, але коли ми опускаємося в долину, там є тінь, там темрява. І без світильника ми не зможемо ніколи вийти з цієї долини, пройти цю долину. Але коли наш світильник горящий, я зачитав, Бог мой просвіщає тьму мою. І ми виходимо на світло з Божою допомогою, тоді, коли наш світильник завжди горящий. Брати і сестри, ми читаємо, Давид каже, «Слово Твоє, світильник ноге моєї і світ стезе моєї». Де ми черпаємо це масло, брати і сестри, щоб наш світильник завжди заряджався, що коли приходить момент, і наш світильник починає гаснути, у Слові Божому це є істочник живої води, алілуя. Це неісчерпаємий істочник, і там ми черпаємо цей заряд, це масло, яким ми підкріпляємо наш світильник, щоб він завжди горів і не угасав. Він був світильник, який горів і світив. Слово Твоє є Слово Твоє світильник ноге моєї і світ стезе моєї. І ми читаємо, Соломон каже такі слова. Це записано притчі 13 розділ з 9 віршика. «Свет праведных весело горит, светильник нечестивых угасает». Брати і сестри, це те, про що я говорив перед тим. Скільки б світильник нечестивих горів, прийде час, і він погасне назавжди. А світильник праведних, він завжди горить, він завжди весело горить, де б ми не були, на роботі, з сусідами, в наших домах чи в нашій церкві, наш світильник будуть бачити всі. Коли світильник горить, його ніколи не ставлять десь під стульчик, під стіл, ніде його не ховають, але світильник предназначений для того, щоб він горів, світив, і він високо має стояти, і він весело має горіти. Слава нашому Господу!
Брати і сестри, глибокі слова нашого Господа Ісуса Христа за наш світильник. Недаремно Ісус Христос каже, 5 мудрих, їхні світильники не погасли, 5 мудрих ввійшли у місто брамами, немудрі залишилися за дверами. Написано, мудрі війшли, а немудрі прийшли, а двері зачинені. Брати і сестри, хай допоможе нам Господь, щоби наш світильник ніколи не вгасав. Коли він може згаснути? Так несподівано для нас, брати і сестри, але він може згаснути. І стоїть Слово Боже, яке нам говорить, по якій причині нас, як Божих дітей, може згаснути світильник. Я читаю текст із Божого Слова, це записано притчі 20:20. Написано такі слова, Соломон каже: «Кто злословит отца своего и свою мать, того светильник погаснет среди глубокой тьмы». Брати і сестри, стоїть умова для нас, як дітей. Ми маємо батьків своїх. І як цінно, коли ми цінимо наших батьків, коли ми їх шануємо, коли ми знаємо, як з ними розмовляти, коли ми знаємо, як з ними спілкуватися. Бог батьків високо підняв перед дітьми. Він високо їх оцінив. Наставлення батька, наставлення матері для дітей – це велике Боже благословіння. Ті діти, які відкидають наставлення матері, наставлення батька, це плачевне положення, це дорога надто слизька, надто небезпечна. А тим більше, коли діти собі дозволяють злословити батька і матір свою. Як би наш світильник не горів, дорогі діти, дорога молодь, як би він яскраво не горів, але якщо ми в житті своєму приходить момент, і ми дозволяємо своїм устам злословити батьків, написано тоді, коли прийде велика темрява, коли необхідно так сильно світильник, щоб він горів, а він згасне серед глибокої темряви. Тому, діти, молодь, хоч сьогодні небагато нашої молоді з нами, але хай Бог допоможе нам у житті своєму, як ніколи пильнувати і ніколи поганих слів, дерзких слів, не злословити батька і матір. Бог дивиться і Бог заступається за батьків, тому хай Бог благословить. Для нас всіх християн, не тільки для дітей, взагалі говорить Слово Боже, щоб ми не злословили.
Тому що злословіє – це надто тяжкий гріх. І тому ми маємо пильнувати. Ми читаємо, апостол Петро каже, «І так отложив всякую злобу, всякое коварство, всякое лицемерие и всякое злословие, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко». Брати і сестри, пише Боже Слово до нас, віруючих людей, всякое злословіє відкиньте, хто б це не був, чи це керівники влади, чи це начальники на місцях, чи це старші люди, чи це один до одного маємо якусь неприязнь. Не маємо права злословити людей. Ми читаємо Боже Слово. Іуда каже такі слова: «Имея все усердие писать вам об общем спасении, я почел за нужное написать вам увещание, подвизаться за веру, однажды переданную святым». Подвізатися за віру, триматися цієї віри, берегти цю живу Христову віру у собі. Чому? Ибо вкрались некоторые люди, издревле предназначенные сему осуждению, нечестивые. Вкралися в среду народа Божого. І ці люди, їхні світильники так само горять. І до оприділеного часу не можна розрізнити, хто нечестивий, а хто святий, світильники горять. Але ці люди, ми читаємо за Содом і Гомору Бог знищив. Ми читаємо за тих, які роптали, йшли по пустині і загинули з ізраїльського народу. І Іуда каже, і так буде і з сими мечтателями. І я скажу коротенько такі слова. З якими мечтателями? Которые злослов'ять. Брати і сестри, ці люди, які відкривають свої уста на злословіє, їхній кінець загибель, їхній світильник погасне. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам, благословить кожного із нас, укріпить нашу віру і дасть завжди, дасть нам сили, щоб ми пильнували за своїм світильником. Це так важливо. Скоро Христос гряде. І скоро ми почуємо голос. До кожного із нас, зокрема, цей голос прозвучить. Виходьте на зустріч жениху. Прийде Ісус Христос по вірній обітниці своїй забрати свою церкву від землі. І мудрі війдуть, тому що світильники їхні будуть горящими. Світильники мудрих ніколи не згаснуть. Світильники нечестивих, вони згаснуть тоді, коли вони не чекають. Тому, брати і сестри, пильнуймо за своїм світильником. У кожного із нас він є. У кожного із нас він має горіти, щоби люди, як апостол Петро пише своє післання і каже, дабы люди видели ваши добрые дела и прославили Бога в день посещения. Бог кожного із нас посіщає у свій час, але люди дивляться на нас. І каже Христос, если свет, который в тебе тьма, то какова уже тьма. Хай Бог збереже нас, щоби ні в кому із нас ніколи не було темряви, щоби наш світильник горів і світив. Хай Бог нам цьому допоможе, хай Бог кожного із нас рясно благословить в нашому житті аж до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Тому, брати і сестри, закінчуючи наше зібрання, ми подякуємо Богу за Його Слово, за Його благодать, за мир, яким Він наповняє наші серця. І за Його благословіння ми подякуємо Богу, схиливши наші коліна в знак покори Йому, подякуємо Богу і помолимося.